А давайте трошки пограємо. Ну як пограємо? Давайте вчити програмування за допомогою гри. Не знаю, ти програміст чи ні. Якщо ти програміст, то тобі це буде корисно, якщо хтось спитає в тебе, а як мені почати програмувати? Якщо ти не програміст, ну тоді тобі буде прикольно самому дізнатися, як вчити програмування, граючи в ігри. І це прикольно. Я б з задоволенням вчив би щось нове, граючи в ігри. І давайте подивимося, як це працює. Сьогодні ми розглянемо гру, яка називається CodeCombat, тобто кодовий воїн, воїн коду, воїн коду, так красиво. Воїн коду. Побудемо сьогодні воїнами коду. Що хорошого тут? То що ми можемо обрати українську мову, бачите? Це ж чарівно, коли ви можете вчити щось хороше на рідній мові. Це чудово. Так, і тут у нас є такий пункт грати, і підемо на головну сторінку. Тут можна зареєструватись, але можна грати не реєструючись, наскільки я розумію. Да. Угу. І в нас є декілька рівнів. Ми почнемо як новачок. п'ять-вісім рочків. Ну, в принципі, десь так мені і є. Приблизно. п'ять вісім, п'ятдесят вісім, десь так. Десь між цими двома проміжутками. Так, що? Давайте подивимось, як тут грають. Ого. Гравець, анонім. Так, це наш перший рівень. Грати. О, я хвилююсь, я не знаю, це буде складно, напевно. Так, мова програмування Python. Коротше, все типово. Давайте поки що вибираємо все типово. The Jam. Ну, не доперекладено, але добре. Розпочати. І що? Ага, він хоче, щоб ми дійшли до... Забрали цей... Ага, забрали цей камінчик. Для цього нам треба піти праворуч, вниз і ще раз праворуч.
Go down. Go right.
Ура! Ура! Ми впорались! Ми впорались! М-м. Написано п'ять-вісім років. <laughs> А ми тут за хвилинку впорались. Красавчики. Вперед! Вперед! Давайте далі. Гоу-гоу-гоу. Ага. Ну, бачите, тут замість програмування використовують такі блоки, що, в принципі, теж непогано, я вважаю. Значить, перший блок ми йдемо. Нам треба зібрати ці два камінчики. Нам треба піти праворуч, вверх, праворуч, праворуч. Праворуч, вгору.
Go up. Go right.
Праворуч, праворуч.
Go right.
Та-да-да-дам! Чудово, чудово!
CodeCombat.
А тут у нас два камінь-, камінчики. Тобто тепер нам треба піти праворуч. Ще раз праворуч, ще раз праворуч.
Go right.
Потім піднятись угору. Правильно?
Go up.
А потім спуститися вниз.
Go down. Go down.
Бабах! Ну, в принципі, що вам сказати, непогано. Як для дитини п'ять-вісім років це доволі цікаво. Ти збираєш якісь камінчики, отримуєш якісь, не знаю, тут дають призи, не дають. А що йому щось не подобається? Ага, це я запустив по новій. Так, вперед.
Code Combat.
Наступний рівень. Так, нам треба, значить, що, піти вниз. Ще раз вниз.
Go down.
І ліворуч. Як я, як я справляюсь? Ви зацінили? Який серйозний програміст працює для вас?
Code Combat.
Ага, тут треба пройтись по колу. Ну, давайте. Ліворуч. Ліворуч.
Go left.
Вниз. Праворуч.
Go right.
Ну, не знаю. Якби я був дитиною, мені би це подобалось. Так що я вважаю, що це круто.
Code Combat.
Тут, бачите, все складніше і складніше. Тепер нам треба е- більше кроків. Тобто дитина вчиться те, що можна запрограмувати рухи заздалегідь.
Go up. Go left. Go down. Go down.
Тобто ми можемо одразу створити такий алгоритм. Поки що це лінійний алгоритм, але це все, це, це вже алгоритм.
Go right. Go right.
Ви можете створити його, можете запускати його по колу ще раз і ще раз.
Go up. Go up.
Ну, це доволі круто.
Code Combat.
Доволі круто. Ух ти! А тут що? Треба нам на якийсь, <laughs> на якийсь плот. Ну, давайте спробуємо, що нам вгору, право-право, правильно?
Go up. Go right.
Праворуч, праворуч.
Go right.
І кудись ми попливли, попливли, попливли.
CodeCombat.
Напевно, ми перейшли до якогось супер нового рівня. Ух ти, а це що? Треба знову десь пливти. Ага. І що далі?
Go right. Go right.
Сюди. Вниз.
Go down. Go down.
Вниз і праворуч.
Go left. Code Combat.
Ага, тут нам треба зібрати всі камінчики і попливти. Ну, прикольно, прикольно.
Go right.
Пішов, пішов вгору.
Go up.
Go down.
А, він розказує go down. А, бачите, говорить він все ж таки англійською. Ну, це теж непогано.
Go down.
Незважаючи на те, що інтерфейс українською мовою, е, текст звучить англійською.
Go up. Go right.
Ну, непогано.
CodeCombat.
Вже чекаю, коли будуть, я не знаю, якісь цикли чи що. Поки що ми просто...
Go up.
А що у нас тут можна вибрати? А, можна вибирати напрямок. Ага, прикольно.
Go up. Go up. Go right.
Багато, треба дуже далеко йти праворуч.
Go right. Go right. Go right.
Дуже далеко йти вниз.
Go down. Go down.
Go down.
Go down.
Тепер нам треба... І що? Ага, тут вже скролінг з'являється. Хе, цікаво.
CodeCombat.
Ладно, це було прикольно. Я вважаю, що це доволі цікаво. Доволі цікаво. Якби я був дитиною, я би зацікавився. І давайте ще від, звідси вийдемо, бо там був такий варіант. Як мені звідси вийти? CodeCombat. Е, для дітей вісім плюс років. Тут має бути трошки складніше. Ідея в тому, що... Окей, що доступно? Зрозумів, грати.
Code Combat.
For the win!
Ага. І тут же ми мусимо програмувати. Підберіть скарб. Ага, вперед. Бачите, тут ми вже мусимо використовувати якийсь код. Тобто ми йдемо праворуч, hero, ага, move right. А я можу вибирати, чи мені треба писати? Hero move down. А, ні, треба писати. Ну, це навіть прикольно. А, він підказує hero move down. І... Ага, виконати. Ага. Тобто він, е, програма виконалась, але ми ще не дійшли до кінця. Тобто ще треба ще hero move right зробити. І після цього вже програма буде працювати. Ну, слухайте, це прикольно. Тобто, в принципі, е, цей рівень для вісім плюс, він вже треба виконувати схожі завдання, але ми вже програмуємо, ми вже реально програмуємо.
Перемога. Натисніть "Готово", аби
Code.
Move right.
Ми вже пишемо якийсь код. І це доволі прикольно.
Так. Ну, давайте ще трошки пограємось. Ми що, ми рухаємось вправо, далі давайте вниз. Потім вгору, up. Потім знову вгору, up. А потім нам треба знову праворуч і вниз. Тобто праворуч, вниз, вверх, вверх, праворуч, вниз. Давайте спробуємо.
Move right.
Наскільки програміст, професійний програміст впорався з таким завданням.
Move down. Move up. Move up. Move right. Move down.
Впорався, ні? А, не впорався! <laughs> А, ні, що, успішно. Готово. А, ні, ну фу. Я впорався, хлопці, я впорався. Похваліть мене в коментарях. Так, що у нас ще є? Примарний вартовий. О, тут, напевно, будуть щось... Е...
Move right. Move right.
Розпочати рівень, і в нас з'являються якісь нові... Ого. Ух ти. Ну, добре, давайте я ще раз рухаємось праворуч і, що... і знову праворуч. Спробуємо виконати.
Move right. Move right.
Ей, не бий мене, дядьку! Ага, він нас доганяє. Аби залишитися живим, не потрапляйте на очі ворогу. Ага, бачите? Тут стає трошки складніше, тому що нам потрібно е, обійти цей, ну, навколо, щоб не потрапити йому на очі. Ну, це така задачка не то, щоб дуже спрограмувати. Хоча, в принципі, чому ні? Має право на існування. Підіймаємось вгору, правильно? Йдемо праворуч, вгору, праворуч, вниз і знову праворуч. Виконати.
Move right. Move up. Move right. Move down.
Давай, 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 давай. Готово.
Move right.
Ура! Я із цим впорався. Ну, прекрасно. Давайте ще пройдемо один рівень і подивимось, що нам... І тоді якісь вис... можемо зробити якісь висновки з цієї гри, наскільки це прикольно.
CodeCombat.
Бо мені вже подобається. А бачите, і далі нас приводять до того, що у функції є параметри. О, це круто, це круто. Таке поступове введення до програмування. Спочатку нам пояснили, що є просто команди, які можна виконувати. А тепер е- нам пишуть, що з метою можна використовувати аргументи функцій.
методів. І замість того, щоб рухатись двічі праворуч, ми можемо параметром вказати, скільки кроків нам треба зробити. О, слухайте, ну це прикольно, це мені дуже подобається. Давайте цей рівень закінчимо. Ого! А це ж такий великий рівень, ні? Ага. Так. Нам треба як? Ага, а це якісь типу міни, да? Якщо я порухаюсь, наприклад, на чотири, виконати. А, уникайте пасток. Тобто це схоже, оце синеньке, це схоже на пастку, так? Ага, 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 ага. А зрозуміло. Значить, треба піти сюди, праворуч, потім один вгору. Move up. Потім один раз праворуч. Коли ми не вказуємо параметр, це один крок. Потім вниз. Hero move down. Раз, два на три. На три кроки. Три. А потім знову праворуч на два крочки. На два крочки виконаємо. Побігли. Ну, що такі повільно? А можна якось прискорити? Ну, напевно, можна. Але треба розбиратись. В принципі, що я скажу? Мені подобається. Це, по-моєму, офігенний спосіб вчити саме програмування, граючись в ігри. Тобто і вас поступово готують до, дають вам все більше, більш складні конструкції для програмування. Тобто спочатку ви розумієте, що таке функція, потім вводять параметри, напевно, далі підуть якісь там умови, цикли і так далі. Ну, по-моєму, дуже круто. Я не знаю, мені дуже сподобалось. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть, чи, чи є сенс продовжувати мені грати в схожі ігри, або може грати далі в цю гру. Якщо вам цікаво подивитись, як розвивається гра і які нові, і як е- людина вчиться програмуванню, граючи в ігру. Залишайте коментарі. Мені сподобалось. Я би рекомендував саме цю гру для початківців. Для маленьких дітей і для підлітків. Я думаю, що дорослим теж було би доволі цікаво в це пограти. Так що, якщо ви не програмуєте, грайте. Якщо ви вже програмуєте, рекомендуйте іншим. З вами був Відчайдушний програміст. Підписуйтесь.